Життя – то мить, а вічне те, що встигли ми зробить. Таке життєве кредо мав відомий прилуцький краєзнавець і дослідник Микола Куриленко. Берегти пам'ять про видатних земляків – обов'язок нинішніх і прийдешніх поколінь. шостого січня, п'ятнадцять років тому, обірвався земний шлях Миколи Куриленка. Тематичні вечори пам'яті пройшли у Прилуцькому краєзнавчому музеї та Центральній книгозбірні імені Любові Забашти.
Кожна людина, вона надіється на завтра, але для деяких людей завтра так і не наступає. шостого січня дві тисячі восьмого року серце Миколи Івановича Куриленка перестало битися. Він був краєзнавцем, він був людиною дуже широких інтересів і широких поглядів. За свої шістдесят років не головне те, що він написав книги, не головне те, що він видав карти унікальні, на Україні таких карт немає. Найголовніше в його житті – це була просвітницька робота. Розумієте, він не просто був в організації просвіта нашої, нашої міської, він просто був у душі, у душі своїй, він був просвітянин. Він у своїх статтях, а найбільше у своїх екскурсіях, він дуже хотів донести до серця людей і особливо до серця дітей про те, що Густиня то не просто е, храм православний, то історичний і культурний центр. Він говорив про мову, він дуже багато статей присвятив українській мові і про те, щоб вона панувала на нашій землі.
Ентузіаст, невтомний мандрівник, дослідник рідного краю – саме таким Микола Куриленко залишився у пам'яті земляків. Відродження церков і духовне життя краю – головна справа, якій він присвятив усе своє життя.
Микола Іванович, він почав ось таку роботу, яка нині називається діджиталізація, оцифрування, знаєте, і дуже-дуже активне, дуже популярне і вкрай потрібне в нинішніх умовах війни, коли руйнуються культові споруди, заклади культури, музейні заклади. Зрозуміло, що він ось якраз ось найбільший шмат його роботи – це оцифрування культових споруд Прилуччини, Полтавщини. І, звичайно, він, забігаючи наперед, в майбутнє, зробив ось таку величезну справу. Єдине, що результатом цієї справи стало саме видання таких е, друкованих публікацій е, про е, культові споруди. Звичайно, що якби вони ще були в цифрі,
Він любив і вмів, і це робив працювати в архівах. Бо краєзнавство – це дуже складна річ. Дуже складна річ. Це потрібно мати якусь І, і видержку, і терпіння, і, і, і все разом. І цікавиться вот теми датами, вот теми документами, уже которые, от которых пахнет стариной. Він це міг, і у нього це гарно дуже отримовувалось. І він завжди мені казав: ти пишеш про сьогодення Густині, ти пишеш, що зараз, і, і таке інше. А я пишу те, що було.
Це людина, яка неординарна, яка мала свою думку. Він ніколи від своєї думки не відмовлявся. Він дуже багато працював в архівах, і в архівах не тільки Чернігівщини, а і далеко за Чернігівщиною. І оті книжки, які він видав, це колосальний труд, це настільки велика робота. Він провів стільки часу у Чернігівській області, в Полтавській області, в Прилуцькому району, для того, щоб оте все по крапельці зібрати і все видати у своїх книжках.
Микола Куриленко – автор кількох книг про православні храми Чернігівщини та карти духовних осередків Чернігівської і Сумської областей. Він першим у Прилуках порушив тему Голодомору, склав списки розстріляних учителів та репресованих священників, відроджував пам'ять про земляків, несправедливо забутих містом і державою.
Для мене Микола Іванович Куриленко – це показник того, як слід любити рідний край і як слід працювати для його розвитку. Взагалі-то я познайомилася в бібліотеці з Миколою Івановичем Куриленком, коли він часто приходив тоді ще в Прилуцьку центральну районну бібліотеку. Він працював над поглибленням знань з історії рідного краю. І я, власне, була, готувала першу презентацію його книги про густиню. І пам'ятаю, скільки тоді було людей в залі, я пам'ятаю, як він активно, як він самовіддано говорив про свою працю, про свою роботу, про свою книгу, про свою віру і про любов до рідного краю. І цей його запал цей передавався і учасникам заходу.
Велику цінність має фотоальбом «Духовні святині на території Ніжинсько-Прилуцької єпархії», що містить зображення церков нашого краю та унікальні відомості про них.
Науково-дослідній роботі Миколи Івановича Куриленка краєзнавчий фонд нашої бібліотеки збагатився надзвичайно цінними матеріалами. Це видання книги по історії і архітектурі церков і соборів Прилуччини, Чернігівської області, Полтавської області, книги по духовним цінностям, історичному минулому нашого краю. Це видання настільки скрупульозне, настільки зібрано інформації, що вони несуть неймовірну цінність. Я хочу вам звернути увагу на книгу Миколи Куриленка «Прилуцьке благочиння». Ви бачите, наскільки вона зачитана, скільки користувачів взяли її і скільком вона допомогла в навчанні, в освіті і просто тим, хто любить і цікавиться історією краю.
Така книга, наприклад, як «Прилуцьке благочиння», вона єдина на теренах області, яка зібрала усю інформацію абсолютно про всі церкви Прилуцького краю. Для збереження всіх матеріалів науково-дослідницьких робіт Миколи Івановича у дві тисячі сімнадцятому році міська центральна бібліотека видала бібліографічний показчик «Натхненний вірою», де ми зібрали усі творчий його доробок, всі його книги, видання всіх років, також видання і матеріали про автора, про Миколу Івановича.
п'ятнадцять років тому обірвався земний шлях Миколи Куриленка. Та його справу продовжують однодумці, друзі, родина, дружина Ольга Михайлівна та син. Дощему проймали спогади друзів про те, які сімейні цінності сповідував Микола Куриленко.
Музика кругом звучить, фонтани включені, знаєте, це наче картина з того першого життя до того, в якому ми живемо зараз. І йде щасливе подружжя з дитинкою. Це йшли Куриленки, Ольга Михайлівна, Микола Іванович із внуком. Вони сміялись, веселились. Микола Іванович підкидав <clears throat> на руках внука. І е, Ольга Михайлівна була така коса в неї, розкішна, пишна. Вона грала з тією косою, і Ольга Михайлівна хвалиться, що мені Микола Іванович купив буси. І це були такі червоні великі буси. І для мене це було якесь таке відкриття по-новому цього чоловіка, крім отого, знаєте, навіженого краєзнавця, якого не зупиняє нічого, ніяка погода, ніякі там сімейні проблеми, проблеми він, якщо він надумався, що треба йому їхати в якесь глибинне село і вивчати там церкву, то його нічого не зупинить. Тут він був інший, він був щасливий, він був м'який, і це був чоловік, справжній джентльмен, який на ярмарку не купив собі шашлики там, чи ще що могли собі дозволити чоловіки, а купив дружині буси.
Ми товаришували з ним, з сім'єю його, з Ольгою Михайловною, з сином. Він дуже любив внука, він його, на жаль, дуже мало нянчив. От ми з ним проживали в одному мікрорайоні біля шостої школи. І я йду з роботи, а Ніколай Іванович на табуреточці сидить з усім своїм внуком. Він ще не вмів ходити, він на руках тримав. І я завжди знаю, що я йтиму, і він обов'язково прогулюється з ним в одний і той же час. Розумієте, це було так приємно бачити, що він, ну, Брав в житті все. От для нього в той період, вже його майже перед смертю було, це спілкування зі своїм маленьким внуком.
У Прилуках на будинку по вулиці Київській, де мешкав Микола Куриленко, силами небайдужих містян було відкрито меморіальну дошку.
В грудні дві тисячі восьмого року була постанова міськвиконкому про те, що на будинку, де він жив, щоб встановили меморіальну плиту, яка і була встановлена дванадцятого лютого дві тисячі дев'ятого року. У квітні місяці була постанова про те, щоб одну із новостворених вулиць у місті Прилуках було названо іменем Миколи Куриленка. Така вулиця проти магазина «Явір» на БАМі, вона є, існує, от, і вона носить його ім'я. Але найкраще те, що дуже часто я, коли йду навіть по вулиці, я зустрічаю дітей, яких я не знаю, вони вже дорослі, але вони кажуть, а ваш чоловік, тобто він залишив слід у душах прилучан і особливо в душах підростаючого покоління.
Життя – то мить, а вічне те, що встигли ми зробить. І дійсно, внесок Миколи Куриленка в історію краєзнавства рідного краю просто безцінний.